Вітаю! Ви на каналі Стежками історії. І сьогодні частина 20 розповідей про гетьманів та кошових отаманів України, в якій говоримо про гетьмана Війська Запорозького, голову козацької держави в Лівобережній Україні 1708 по 1722 роки Івана Ілліча Скоропадського. Скоропадський вийшов зі шляхетського роду. Його батько Ілля Скоропадський народився в Умані, учасник Хмельниччини, воював у битві на Жовтих Водах. Народився Іван Скоропадський у 1646 році також в Умані, навчався у Києво-Могилянській академії. У 1674 році після зруйнування Умані Іван Скоропадський переселився на Лівобережну Україну, де був військовим канцеляристом у гетьмана Івана Самойловича, потім чернігівським полковим писарем, у 1698 році генеральним бунчужним, а у 1701 році генеральним осавулом. Розумна й тактовна людина, Скоропадський не раз виконував важливі дипломатичні місії гетьмана Івана Самойловича до Московії, до Кримського ханства та Івана Мазепи до Речі Посполитої у 1690 році та до Московії у 1693 і у 1696 роках, а також до Січі у 1703. При Мазепі Іван Скоропадський був стародубським полковником, генеральним бунчужним і генеральним осавулом. Мазепа неодноразово використовував його для виконання доручень до царя Петра І. Скоропадський сподобався цареві, як він казав, своєю простотою. Після переходу Івана Мазепи до табору Карла XII Іван Скоропадський 11 листопада 1708 року за наказом Петра І був майже одностайно обраний на раді у Глухові гетьманом. На відміну від традиційних виборів гетьмана, коли укладалися нові статті угоди козаків з царем або підтверджувалися колишні угоди, тут все обійшлося без жодних статей та договорів. Треба сказати, що Петро І ніколи цілком не довіряв Скоропадському, приховував від нього військові плани, відмовився затвердити пропоновані Скоропадським пункти нової угоди України з Москвою, так названі Решетилівські статті 1709 року. Петро І, який готував цілковите приєднання України до Росії, знайшов у особі Скоропадського лише слухняного помічника. Полтавська перемога Московії розв'язала руки Петрові І щодо України. Країна, спустошена війною, епідемією чуми, стала територією московської військової окупації. Московське царство не тільки тримало тут постійно своє військо, а це 10 драгунських полків коштом місцевого населення, але щораз більше втручалося у внутрішні справи України, які перед тим належали до компетенції гетьманського уряду.
Козацьке військо було передане під командування московських генералів, а гетьманська артилерія, насамперед із Коропа, була вивезена до Московського царства. У Глухові, куди була перенесена столиця Гетьманщини у 1709 році, московський резидент Ізмайлов, а потім Протасєв, наглядали за діяльністю гетьмана, який мусив радитися з ними у всіх справах. Петро І не тільки залишив за собою виключне право призначати генеральську старшину і полковників, а іноді навіть і сотників, але й розставляв на ці посади іноземців та навіть іновірців – росіян, молдован, сербів, поляків. Стара система обрання сотників була ліквідована. За радою старшини залишалося тільки право пропонувати кандидатів. Остаточне ж рішення приймав гетьман лише після наради з представником царя. Росіяни й іноземці здобули великий вплив у Гетьманщині. Вони нехтували українськими законами, звичаями, традиціями, чим викликали обурення серед місцевого населення. Петро І настроював одні прошарки українського суспільства проти інших, викликав внутрішні конфлікти, що послаблювали Україну політично. Економічна ситуація в Україні була складна. Гетьманщина повинна була утримувати за свій кошт 10 російських драгунських полків, що стояли на її території. Козаків використовували для риття каналів, будування фортець. Уся політика Петра І була спрямована на політичне і економічне знищення України, а також фізичне знищення козацтва. У 1722 році Петро І вирішив остаточно ліквідувати самоврядування України. Він утворив Малоросійську колегію, що складалася з 6 командирів полків, які стояли в Україні на чолі з бригадиром Вельяміновим. Ця колегія фактично правила Україною, а точніше грабувала і плюндрувала її. Іван Скоропадський періодично висловлював протести проти московської експлуатації України, але російський уряд все це ігнорував. З утворенням Малоросійської колегії Івана Скоропадського майже цілком було позбавлено влади. Гетьман не витримав цього останнього удару і помер 3 липня 1722 року. Підсумовуючи, варто зазначити, що у важких умовах свого часу Іван Скоропадський робив усе, що міг, аби боронити права української держави та інтереси її населення. Скоропадський коректно ставився до свого попередника і навіть у своїх універсалах уникав офіційної російської термінології щодо ізмєнника Мазепи. Іван Скоропадський протестував проти московських утисків, загарбань, здирств, був проти утворення малоросійської колегії. Звичайно, всі ці заходи Івана Скоропадського не могли вплинути на Петра І, який всупереч своїм урочистим обіцянкам зберігати автономні права України, у критичний момент переходу Мазепи на бік Швеції вирішив ліквідувати гетьманський устрій.
Гетьман Іван Скоропадський, як і його попередник Іван Мазепа, відзначався благодійництвом. Він виділяв кошти на спорудження монастирів, церков, друкування книг. Останні роки Скоропадський користувався гербом, що мав щит, на червоному полі якого було три срібні перехрещені стріли вістрями додолу, перев'язані золотою стрічкою. Ну і щодо вшанування пам'яті, в декількох населених пунктах України існують вулиці на честь Івана Скоропадського. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Підтримуйте український YouTube. На все добре!